367 жителів села Ягідне окупанти перетворили на заручників та живий щит. Силою утримувавши їх в шкільному підвалі без їжі, води, ліків і світла, а над ними створили свій штаб. Люди прожили так 27 днів. Це усе речі дітей, які тут були, уявляєте? Маленька дівчинка. Це жах. Куртка рожева, зайчик.
Валерій був теж серед заручників.
Аліно, хочу розповісти вам історію, як маленького села, коли помістили сюди російські війська 367 людей.
Що ви зараз відчуваєте, перебуваючи тут?
Я сюди після деокупації спускався вже дуже багато разів, але кожного разу, як тільки сюди спускаєшся, це відбувається тривога в душі. І це словами не передати, хто цього не пережив. Тому що зразу згадуються ті спогади, які відбувалися тут, всі ті події, які тут, як помирали тут люди, як мама сиділа, дитина просить їсти, а мамі нічого дати дитині.
А як це відбувалося?
Піду з кожного подвір'я заходять 10 військових, під дулами автоматів, дають тобі 5 хвилин на збори, під дулами автоматів виводять на подвір'я і кажуть тут чекати.
Угу.
І так з кожного домогосподарства виводять, виводять, виводять. І потім цих людей, як худобу, під дулами автоматів ведуть сюди до підвалу.
Чи були люди, які не хотіли йти і сховалися в себе вдома?
Були, деякі були, намагалися чинити супротив. Його ставили на коліна, це тут також є його прізвище Анатолія. Йому сказали ставати на коліна, а він сказав, я на своїй землі на коліна ставати не буду. Після чого був розстріляний.
Це список людей, яких розстріляли?
Да. Так. І це не всі. В сусідній кімнаті помирають люди, не завжди дозволяють винести. Поруч граються діти. Дитина питає матері: мама, що з дідусем? Захворів. І настільки було тісно, що тіла винести не вистачало місця. Сидять, граються діти, і ми ці тіла передаємо через дітей, через верх.
Потім їх виносили на подвір'я, складали в котельню, яка обігрівала цю школу. Потім, коли вже ці тіла почали видавати характерний запах, почали питати дозволу, щоб їх поховати.
Скажіть, будь ласка, як тримали комунікацію? Як визначали, хто буде з ними говорити?
Багато людей почали підходити до військовослужбовців Російської Федерації, задавати питання, що нам їсти, що нам робити, де ліки взяти. Потім їхній командир сказав, как вы меня все достали, я буду общаться только с одним человеком, держать коммуникацию через него.
Угу. Як його обрали?
Оскільки я являвся діючим і зараз являюсь діючим депутатом місцевої ради і представник населеного пункту Ягідне, мене і обрали.
Тобто ви та людина, яка тримала з ними комунікацію?
Так, на одну людину перепадало менше, ніж півметра квадратного. Ви коли їдете в подорож і сидите в автобусі чи в автомобілі, вам за 3 години хочеться встати, вийти кудись на каву, просто щоб розім'яти ноги.
Безумовно.
27 днів.
Не уявляю.
Хто це не пережив, цього не зможе уявити. Коли сидить бабуся, а в неї ноги настільки отікають, що шкіра не витримує, починає тріскатись.
Ви пам'ятаєте першу смерть?
Пам'ятаю. На цій стіні ми бачимо людей, які померли саме тут. Ті люди, які навіки залишаться тут. Спочатку людина сходила з розуму, а потім тільки помирала. І ми розуміли, що людина сидить щас, вона вже говорить, що попало. Вона вже спілкується із спокійними своїм чоловіком, там, дружиною, якого поруч вже немає.
Боже.
І ми звертаємось за допомогою до російських військ. Дозвольте людині вийти на вулицю. Вона до ранку вже не доживе. Ні, пускай помирає.
А пам'ятаєте той момент, коли вони сказали, що в кожного, хто у цьому підвалі, є шанс вийти? Для цього потрібно заспівати російський гімн. І жодна людина цього не зробила. Коли це було? На який день? І це вони вам сказали, так?
Це вже так. Це було вже десь в 20-х числах березня. Відбувся в нас діалог із їхнім командиром з позивним «Клен» стосовно історії І всього. Він виносить мені пачку паперу, дає ручку і каже: я тебе сейчас продиктую гимн, ты запишешь его на листик, потом перепишете и всем раздать, пускай все учат. І бере мені і дає цю пачку паперу, а я стою так от, і не піднімаю, не беру цей папер. Он бери. Потім він, ти хорошо подумав? Стою, мовчу, нічого не кажу йому. Он психами, з криками розворачується, просто уходить. Отута моя була сім'я. Так от, сядьте, будь ласка. Я сідаю напроти вас. Так от. І отак от 27 днів. Ноги ти можеш туди, але там вже чиїсь речі. Отут сидять люди, тут сидять люди.
На підлозі. Це ж стільчиків не було на всіх? Чи були?
На всіх стільчиків не було. Посидів так, потім став, постояв, сів.
Коли росіяни покинули Ягідне, пам'ятаєте той день?
Я цей день неможливо забути. Це один із самих щасливих днів, я думаю, у всіх 367 людей, які перебували тут.
Як ви про це дізналися?
Цей день був з самого ранку чимось відрізнявся, тому що в них була присутня паніка. У них якісь були, вони всі бігали, кудись передвигались, переміщались. Ми почули, що техніка, дуже багато техніки, яка стояла тут в нас за територією школи в лісі. Дуже багато техніки їде, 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 і потім якусь мить повна тиша. Це так незвично, і всі люди затихли. Тиша на вулиці. Немає пострілів. Вони нам кожного дня казали, що України не існує, що уже всі здалися в полон, командування втекло за кордон. Але в цю чергу ми розуміли, що вони постійно ведуть обстріл і постійно стріляють. Якщо всі здалися, з ким ви тоді воюєте?
Угу. Так.
Наступного дня з території лісу зайшли наші українські військові.
Ну, я думав, люди їх просто розірвуть від радості. Кожен хотів просто помацати, потрогати, що це не міраж.
Ви знаєте, це відверто одна з найжахливіших історій, які мені доводилося чути у житті, або ж найжахливіша. Це неможливо повірити в те, що це відбувалося насправді. Але незважаючи на все пережите, ви продовжуєте жити, працювати, вірити в перемогу. Що надає вам сил?
Віра в наших дітей. Хочеться сподіватися, хочеться вірити, що наша держава відбудується, заживе набагато краще, ніж вона жила до цього. І закінчиться ця жахлива війна.
Зараз тут в Ягідному реалізовують проект по комплексному відновленню населеного пункту. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Кожен будинок буде утеплений з дахом, з вікнами, з дверима. Кожен двір буде з парканом. Тут роблять дороги, нове буде освітлення. Також на території Ягідного буде збудований новий центр дозвілля та культурних послуг. При цьому центрі буде також ФАП розташовуватися, де люди зможуть в гарних умовах отримувати медичну допомогу. І також на території колишньої школи, вона вже ніколи не буде працювати як школа чи дитячий садочок. Тут буде збудований меморіальний комплекс, де підвал залишиться історією Ягідного, як він і є, а два інших поверхи – це буде музей регіонального значення.